Перемога наближається, Господь з нами, мир усім нам, святій рідні в Христі Ісусі, усі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Заспівайте для Господа пісню нову, від краю землі йому хвалу. Мир нашій Україні. Пророче катастрофічне руйнування Єрусалимського храму стало відправною точкою для Ісуса, щоб навчати своїх учнів щодо низки подій, які призведуть до Його другого пришестя. Христос надає десять ознак, які вказують, що ми наближаємось до повернення Месії. Ранковою росою сьогодні буде Євангелія від Марка тринадцять, п'ять, шість. Ісус же почав промовляти до них: «Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи, це я, і зведуть багатьох». Першою з десяти зазначених Христом ознак останнього часу є фальшиві пророки та месії. Фальшиві релігійні лідери є дуже небезпечною та досить успішною зброєю ворога душ людських. Єресь – це руйнівне лжевчення, здатне поділити церкву. Ми весь час розкидаємось цим терміном так часто, що втратили відчуття серйозності єресі. Єретики – це не ті люди, які не погоджуються з вами. Єретики – це ті, хто поділяє церкву лжевченням. Хоча духовний обман існував з Едемського саду, ми заздалегідь попереджені, що духовний обман досягне свого зеніту в останні дні. У довгій історії Ізраїлю було принаймні сімдесят або вісімдесят фальшивих месій. За межами єврейського світу є багато фальшивих месій, які стверджують, що вони посланці Бога або навіть є втіленням самого Бога. Ми повинні бути обережними, щоб Ісус, якому ми слідуємо, був Ісусом з Біблії, тим, про кого свідчили апостоли. Фальшиві вчителі приходять в ім'я Ісуса, стверджуючи, що вони християни, але те, що вони навчають, не є вченням Христа. Вони можуть навчати з Біблії та стверджувати, що їх підтримує Ісус, але те, чого вони навчають, спростовує це твердження. Ми повинні бути дуже обережними, щоб навчатися від духовних проповідників, які вірно й точно навчають Божого Слова. Апостол Павло попереджає пресвітерів Ефеської церкви в Діях апостолів двадцять, двадцять дев'ять, тридцять один. Бо я знаю, що як я відійду, то ввійдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. Із вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Тому то пильнуйте, пам'ятаючи, що я кожного з вас день і ніч перес-, без перестань навчав зо сльозьми ось вже три роки. Петро приєднується до вищесказаного словами: «І серед вас будуть лжевчителі», друге Петра два один. Пастор та учитель Біблії Алан Пар попереджає: Лжевчителі зазвичай змішують істину з оманою. Вони змішують правду з єресю. Тому що більшість людей, які проповідують хибне вчення, знають, що якби вони просто підійшли і прямо сказали, що Ісус не Бог, то втратять своє зібрання, гроші та підтримку. Тому вони завжди дуже потайливі та хитрі, підмішуючи рівно стільки істини, скільки потрібно, щоб обдурити багатьох людей. Вони дуже здатні таємно проникати серед християн і маскуватися під благочестивих церковних лідерів. Зі слів Христа та його учнів ми можемо зрозуміти, як розпізнати у повсякденному житті лжевчителів, їхні помилкове вчення. Вони не лише вчать неправильно, але й живуть несправедливо в їхніх помилках, вченнях, хоч і малопомітних, але які вони, вони вводять в оману, ми побачимо, що компроміси, на які вони йдуть зі світом, впливають на їхнє життя. Цей вплив, як правило, не проявляється відразу, але рано чи пізно дається в знаки. Про це говорить Ісус, Євангеліє від Матфія сім, п'ятнадцять, двадцять. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх, бо хіба ж виноград та терн на тернині збирають, або фіги з будяків, так ото родить, так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родити добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Всяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубається та в вогонь укидається. Отож бо по їхнім плодам ви пізнаєте їх. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, дякую Тобі, Бог добрий, за Твою милість, за Твою заботу, за те, що Ти близько до нас, Господи. Я дякую Тобі, що ми живі, і по милості Твоїй Ти даєш нам благодать зростати в Слові Твоєму в істині і наближатися до Тебе, і бути готовими до того, коли Ти прийдеш, Господи. І так хочеться ще більше і більше і більше людей забрати з собою до Тебе на небо, Господи. Тому я молю Тебе, дай благодать, Господи, в проповіді Євангелія на всякому місці. Дай сили, дай помазання, Господи. Ми в Твої руки віддаємося, Господи. Молимо, щоб Ти взяв нас як посудин і наповнив собою, і зробив як з інструментом Твою працю, Господи, в душах людських, в серцях, в долях, в ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти запланував, що Україна матиме перемогу, Господи, що Ти запланував, що пробудження в Україні буде, і це Твоя воля, Господи. Тому підтримай нас сьогодні, підтримуй бійців, Господи, Військових на всякому рівні, підтримай волонтерів, Господи, логістику, Боже, бережи кожного українця, кожного, хто в Україні, Господи, дай благодать і мир. Вишли, Господи, Твоїх ангелів, дай перемогу, Господи, для України, в славі Твоїй, могутності Твоїй, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.